Країна драконів. Частина третя. Пам'ять неба. Вітаю, шукачу істини. Якщо ти вже з нами, тисни вподобайку, підписку і залишайся до кінця. Попереду розв'язка, яка змінить усе. Небо плакало пилом. Ремора, місто без тіней, зникла, ніби її ніколи не було, лише уламок срібної луски залишився у лапці Йоші, як спогад про щось важливе. Еліїр все ще був десь, мовчав. Але чому? Каель лежав нерухомо. Його свідомість була затягнута в туман снів, де шепіт не просто ховався, він жив. Рен безупинно працював над вдосконаленням свого спектросканера, шукаючи частоти пам'яті, які ще можна було врятувати. Ніка сиділа поруч із Йоші, який вилизував подряпану лапку, немов шукав там відповідь. «Лусочка не несе зла, це знак», – шепотіла вона. «Але чому Еліїр мовчить?» Вони повернулись до Лантерії, але місто було вже не те. Повітря густе, мов смола. Кристали не світилися, люди відвертали погляди. І головне, всі забули, хто такий Еліїр. Його стерли, видихнув Рен. Не фізично, інформаційно. Навіть карти тепер показують, що клан сну ніколи не існував. Ніка відкрила старий щоденник матері. Там, між рядками, проявились слова, яких раніше не було. Якщо пам'ять про Еліїра зникає, це значить, що він злився зі сном. Щоб зберегти світ, він жертвує собою, але його можна розбудити. Для цього треба згадати. Як згадати те, що вже стерто? Запитав Каель, який прокинувся, але говорив ніби уві сні. Сни, прошепотіла Ніка. Йоші може показати минуле у снах. Можливо, саме тому він з нами. Можливо, він ключ. Тієї ночі вони провели ритуал у кругу кристалів. Йоші заснув перший. За ним Фаєрліс, Дрімен, Ноктус, потім Каель, Рен і нарешті Ніка. Вони опинилися не в Лантерії, не в Реморі. Це було місце між світом і спогадом. Місто побудоване з уламків мрій. Дракони парили високо в небі, але прозорі, бляклі, як відлуння. Серед них один був кольору світанку. Його очі золоті, глибокі, мов спокій. Еліїр.
Вітаю, діти пам'яті! Його голос лунав беззвучно. Я не зник, я став частиною сну, бо тільки так можна стримати шепіт. Але я слабшаю, і якщо мене забудуть остаточно, шепіт стане тілом. Ніка ступила вперед. Ми пам'ятаємо тебе і хочемо врятувати. Це буде вибір. Хтось із вас мусить пожертвувати частиною своєї пам'яті, аби пробудити мене. Частиною, що вам найцінніша. Каель мовчки вийняв зі своєї кишені вишивку з ім'ям, подивився на неї востаннє і віддав. Якщо треба забути, хто я, заради пробудження Еліїра, сказав і зник з видіння. Рен обійняв свого фамільяра і вийняв з грудей Дрімена кристал. Там була інформація про перший винахід Рена, його гордість. Він простягнув його. Я більше не інженер, але я друг. Ніка дивилась на Йоші, той облизав їй руку і легенько притиснувся. Вона згадала маму, її голос, жарти, обійми. Витягла листа, останнього, що вона від неї зберегла. Я пам'ятатиму її не словами, а серцем. Коли жертви були зроблені, небо над містом снів затремтіло. Прозорі дракони засяяли, а Еліїр набув форми, справжньої, великої, світло його луски засліпило темряву. Я повертаюсь. Вони прокинулись у Лантерії, і місто змінилось. Кристали знову світилися. Діти грали з іграшковими драконами. У повітрі шелест мрій. Пам'ять повернулась, але не вся. Каель стояв осторонь. «Хто я?» – запитав він Ніку. «Той, хто врятував сон», – відповіла вона. І в ту мить небо розірвалось. Шепіт у вигляді чорного змія спустився з неба. За ним Ліннея. Але тепер її очі не світилися темрявою. Ви повернули його. Тепер я пам'ятаю, ким була, сказала вона. Я учениця Еліїра.
Я втратила шлях, але готова боротись. Битва була не з мечами, а з волею. Шепіт намагався вселитися в їхні страхи, у спогади, що залишились. Але кожен з героїв тримав у серці іскру. Рен – дружбу, Ніка – віру, Йоші – тишу, яка пам'ятає. Коли Еліїр піднявся в небо, із його рикання зродився звук, що розірвав саму суть шепоту. Звук пам'яті, звук істини. Шепіт зник, а з ним і всі спотворення реальності. Еліїр більше не був лише хранителем сну, він став символом пам'яті. Іноді пролітає над Лантерією, його крила світяться, як зорі. Каель відкрив школу для тих, хто втратив спогади. Рен і Ніка подорожують світом, відшукуючи залишки старих кланів драконів. Йоші досі не говорить, але тепер його сни спокійні. А ти, слухачу, запам'ятай: пам'ять – це не лише те, що ми знаємо, це те, ким ми є. Дякую, що слухав мене. Якщо ти дослухав до кінця, тисни вподобайку, підпишись, і нехай твої сни будуть чистими. До нових пригод!